Хто ці вболівальники, кому ви вручали шалики?
Ну, ми започаткували таку традицію, по суті, да, зі стартом Єврокубків, що родини загиблих житомирських ультрас, житомирських хлопців супроводжують команду на домашніх матчах в Лізі конференції. Що це ми організували ще в матчі проти Санта-Коломи з Андори, і ось тепер з нами знову родини загиблих ультрас. Я вважаю, що це наш обов'язок, я вважаю, що це те, що найменше, що ми можемо дати до людей, які втратили хлопців, які боронили нашу країну з перших днів війни. Тому такий дуже чутливий момент, мені здається, і дуже важливо, що і ми з ними, і вони з нами сьогодні.
Мені донесли інформацію, що ви були почесним уболівальником Олександрії, правда?
Так, це правда. В прошлому сезоні не пропустив жодного матчу Олександрії. Завжди був з братом, з хлопцями.
Ні домашнього, ні виїзного.
Так, всі, повністю всі.
Тобто у вас ще, по суті, має бути якась медаль.
Так, <laughs> мене поздравляли і гравці Олександрії, і тренерський штаб, і, ну, так, знаєте, як то сміяли, що, як то кажуть, у вболівальників золотий дубль. <laughs>
Чи маєте намір щось подібне і в цьому сезоні зробити?
Обов'язково будемо вболівати тепер за Полісся Житомир. Ну, дай Бог, щоб вийшло попасти на всі матчі.
Я знаю, що у вас, в принципі, футбольна сім'я. У вас три брати і всі футболісти, так, були. Як ви думаєте, чому найбільше, скажімо так, вдалося досягти успіху Руслану Петровичу?
Він більше працював, більше хотів. Не кожен же, хто хоче стати футболістом, получається там досягати якісь вершин, правильно? Ну, тобто ми на нижчому рівні з молодшим братом пограли.
Всі ми знаємо його, який він на футбольному полі. А розкажіть, який він поза футбольним полем.
Завжди настирний, працьовитий, то есть, ну, але, як така, чесний, знаєте.
Напевне, ви дуже пишаєтесь своїм братом.
Ну, це звичайно. Звичайно. Він молодець.
Ну, раніше ще було таке, що мене інколи якось думали, що я Руслан, але <laughs> так, я більше схожий так на Руслана.
І голосом теж, до речі.
І голосом теж так. У нас мама, коли дзвонить, там, то інколи: "Ой, кому я дзвоню?" Ну, да, таке буває.
Автографи не роздавали за брата?
Було, було. Колись в дорозі їхав, мене поліція зупинила і подумала, що я Руслан. І попросила автограф. Так, було таке.
Ви найменший. Руслан Петрович середній, так?
Так.
Ви ж всі були футболісти, так?
Так.
Іншого шляху в дитинстві у вас не було, так, як грати в футбол у всіх.
О, так.
Хто кого заразив футболом?
Це тато.
Тато. Руслан Петрович на футбольному полі, всі його знають, який він. А який він поза футбольним полем?
Це дві різні людини на полі і поза полем. Так, в житті він добрий, відзивчливий.
Ви в сім'ї говорите про футбол? І про який саме? Про його роботу чи там Ліга чемпіонів, щось інакше?
Ні, ви знаєте, після ігор ми за футбол менше балакаємо, тому що, щоб відпустити цю ситуацію футбольну, щоб міг відпочити чимось другим. Ми балакаємо про сім'ю, про різні там якісь теми, але за футбол менше.
А якщо негативний результат, є у вас якісь такі прийоми, як відволікти брата, перемикнути?
Якщо негативний результат, краще за футбол не питати.
Чому вам важливо приїздити на поєдинки і підтримувати брата?
Підтримка, мабуть, це саме головне. Тим паче, це нова команда. Ну, мені так не... Я не міг мати змогу приїхати там, коли він був в Олександрії, а зараз він в Поліссі, і в мене є можливість, і я обов'язково на кожен матч приїжджаю і підтримую. Ну, тому що це сімейне і це, як би сказати, футбольне.
Чесно кажучи, ми вийшли в настрої, ми хочемо чим подальше зайти, представляти Україну і так далі. І сьогодні дійсно гарна гра від нашої команди на кожному клаптику поля, і ми віддавали всі. Тому такий результат, могли більше забивати. Але нас чекає ще одна гра, і там буде важче набагато, там їхні вболівальники, але ми будемо до цього готові.
Слухай, якось подивилася, вийшов Пакш, і він такий високий, всі такі великі якісь.
Ну так, нападаючі там були дійсно великі. Але нас Едік Сарапій, Даня Безкоровайний. Сьогодні їм не було рівних, вся верхова дуель була виграна.
Скажи чесно, що краще, зробити два асисти чи забити один гол?
Краще, щоб команда перемогла.
Дань, мені здається, що сьогодні для Полісся був майже ідеальний матч, і для тебе теж майже ідеальний матч. А як тобі здається?
Та ні, суперник був ну, важким, ми просто його розбирали гарно. Нам багато чого вдавалось. Я думаю, що було багато моментів сьогодні в грі, що ми могли і здобути кращий результат. Але я скажу так, що, ну, була нервова кінцівка, тому будемо працювати. Ми знаємо, що нам буде дуже непросто, коли ми поїдемо туди, тому будемо налаштовуватись і будемо ще дивитися наші помилки, які були там, наприклад, в грі, в кінцівки, то будемо розбирати та їхати туди з таким же ж настроєм і з такими голами, як ми сьогодні забили.
Складна, так, команда, така силова досить.
Да, силова, але я ж кажу, що, ну, нам тренера допомогли розібрати суперників, нам скинули індивідуальні якості всіх гравців, ми розібрали це і, ну, я думаю, що в нас багато чого сьогодні вийшло, але я ж кажу, буде там на виїзді дуже непросто, тому будемо працювати.
Скільки ти на тренуваннях забив таких голів, як сьогодні забив у матчі? Натренував уже так, так?
Ну, я б не сказав би, що не тренував, але я повинен був на дальню бігти, а там Філ каже, давай заблокую. Я кажу, давай. І я побачив там, ну, таку дирку, куди я міг вбігати. І так вийшло, що Бодя Лєднєв подав, і я туди вбіжав і гарно направив, забив.
Що особисто для тебе значить цей гол?
Я думаю, багато чого значить, тому що, ну, по-перше, після першої гри, ну, треба набиратися впевненості більше. Багато пропустив, дуже багато моментів, які мене самого не влаштовують. І буду працювати далі, щоб з кожною грою бути кращим, тому що бачу навіть по собі, що є над чим працювати і буду становитися краще. Дякую тренерам, що дають можливість, довіру. Буду працювати далі, щоб мати довіру ще більше.
Наскільки сьогодні було важливо не пропустити і наскільки комфортний от рахунок 3-0 перед матчем відповіді?
Для захисників та й для команди завжди важливо не пропустити, це для впевненості, тому що, я ж кажу, була кінцівка така нервова. Найголовніше, що ми не пропустили, що результат гарний, і їдемо туди з гарним результатом. Але я думаю, що в нас було багато моментів, ще ми могли забити. Трошки не вдалося, і, Не знаю. Будемо наступну гру виправлятися, щоб забивати більше.
Від кого отримав перше повідомлення і привітання з забитим голом?
Чесно, ну, найголовніше це від моєї родини і від моєї любої дівчини, да, що вона просто пережила зі мною багато моментів, які були за рік. Вона знала, як мені було тяжко, вона мене завжди підтримувала. І також мої батьки, мама, батько, брат мій, вони завжди були разом, тому вони найперші, ну, від кого я отримав повідомлення.
Вже голосу немає, дуже сильно вболіваємо.
Так ще тільки перший тайм. А у вас уже голосу немає.
Вже голосу немає, але
Ну нічого, зараз відновиться за перерву.
Стараємось, хлопців так стимулюємо. Ну, рахунок на табло поки, нам все подобається.
Хлопці, а ви звідки?
Ми з Рівненської області.
Я з Мукачева.
Рівненська область теж.
А ви тут мешкаєте?
Вчимося в технічному універі, так.
Круто. Чим для вас сьогоднішній день, вечір особливий?
Полісся граємо, єврокубковий матч дуже класно. Хотілося б, щоб вийшли в основний етап, так само підтримувати. Дуже важливо так само для нашої країни зараз, єврокубки, це все. І стимулюємо хлопців, дуже раді за них, за це все.
Де взяли барабан?
Ну, це питання до друзів.
Друзі купили спеціально під Полісся. Спеціально.
А, то спеціально купили під Полісся?
Так, друзі, так.
Ага. Так його якось, може, розмалювати трохи треба, ні?
Ви маєте якісь такі стікери, що ми поклеїли, ні?
Та, може, автографи якісь там з іншого боку. Круто?
Сьогодні можемо спробувати.
Як вам футбол взагалі, не запитали найголовніше?
Футбол класний, сьогодні дуже класний. У першому матчі було трошки обідно, програли 2-1, коли грали проти Санти Коломи тут. А в другому матчі хлопці показали клас, і зараз вони підтверджують його. І це дуже класно. І так само кажу, рахунок на табло і тільки вперед.
Сьогодні зовсім інший настрій у хлопці бачимо. І дуже хочемо бачити тут Фіорентину.
Ага, от воно що. Чекайте, залишиться голос на другий тайм?
Будем кричати на всю.
Зараз, да, відновимо.
А ви звідки?
З Харкова. З Києва. Харків.
Суми.
Приїхали вболівати за Полісся.
Так.
Ви мешкаєте тут в Європі?
Приїхали в табір, але будемо потім навчатися тут в Прешові.
Чим для вас сьогоднішній вечір особливий?
Двома голами.
Полісся виграє.
Нашою перемогою.
А ви взагалі вболівальники Полісся?
Так.
Серйозно? Чи тільки сьогодні?
Не тільки сьогодні. До кінця життя.
Тепер до кінця життя.
Від сьогодні до кінця життя?
Так.
З Кошице.
З Кошице. Далеко їхали.
Дуже далеко.
Гарний. А чи автограф?
Там це є Степан Гіга.
Аня, і футболісти збірної України різні. Тут було євро, молодіжне євро було в червні, теж збірна грала тут.
І Тарас Михалко розписався.
Так, ну а якийсь автограф гравця Полісся хоч одного є?
Ну, сьогодні буде, сьогодні з'явиться вже.
Ну, хочемо сьогодні отримати.
А чий хочеться автограф, щоб був?
Можна Богдана Лєднєва? Можна Богдана Лєднєва?
Уболівальники, чесно кажучи, навіть після першого тайму вже втратили голоси, так підтримували Полісся, тому...
Ні, сьогодні ми на стадіоні дуже гарно відчували підтримку. Дякую їм, що вони приїхали, підтримали нас, їм низький уклін, тому що зараз, ви ж бачите, часи дуже важкі і зараз не дуже просто так підтримувати команду, тому дякуємо їм.
Як мені здається, це один із найкращих твоїх поєдинків. А як тобі здається?
Ну, вийшов класний матч. Я задоволений, що команда перемогла, але це перша гра тільки, в нас ще є друга, так що сьогодні ми задоволені, але вже настраємося на наступну гру.
Чим таким складним був Пакш особисто з твоєї точки зору?
Ну, це міцна команда, яка грає за счет фізичної сили. Ми, в принципі, були до цього готові, і я вважаю, що сьогодні команда дуже добре зіграла. Ми вийшли з перших минут заряджені на боротьбу, на гру з м'ячем, так що я вважаю, що, в принципі, гра нам вдавалася, могли ще забити. І добра гра з нашої сторони, але не треба розслаблятися і на другу гру ще з більшим зарядом виходити.
Ну, мені здавалося, знаєш, що з половини першого тайму якось як вас під'єднали до якоїсь батарейки, от ви якось так завелися.
Ну, я ж кажу, що ми виходили з перших хвилин заряджені, може, щось більше почало получатися у нас, і пішла така впевненість, і почалися гострі моменти.
Чого додасть особисто тобі твій забитий гол?
Ну, звичайно, приємно забивати голи ще і на Євроарені, так що додасть впевненості. Ну, в першу чергу, я задоволений сьогодні, що в першій грі ми здобули такий результат. Ну, я ж ще раз повторю, що не треба розслаблятися, тому що це Єврокубки, і на кожен матч треба з двойною мотивацією настраюватися.
Гол твоїми очима яким був твій гол?
<laughs> Який зробив все, як говорили мені перед грою, в одне касання бити. Так вийшло, що забив. Дуже задоволений.
Скажи, сильно затамували подих, коли арбітр пішов передивлятися, чи зараховувати гол у ваші ворота, чи ні?
Ну так, цей гол взагалі був би не потрібний. У нас все було під контролем, а там два голи — це ну, така різниця, що ну, два м'ячі завжди, ну, це неприємний рахунок досить, а там буде ще важче. Тому добре, що відмінив, але там був чистий фол. Добре, що відмінив, і будемо їхати там і віддавати знову всі сили.
В цьому контексті дуже шкода, що червону заробив Михайличенко. Наскільки ти готовий в наступному матчі зіграти лівим захисником?
Та, в принципі, я готовий. Побачимо, тренерський штаб буде вирішувати, хто буде грати. Але, ну, я завжди готовий.
Що треба пам'ятати перед матчем відповіді з Пакшем?
Бачите, вони не грають такий футбол, вони просто б'ють м'яч, а там нападаючі хороші. Вони дуже високі, великі, і нам потрібно виграти боротьбу спочатку, а потім продемонструвати свій футбол, так як ми сьогодні це робили.
Матч буде складніший, ніж перший?
Так, звичайно. Їхні вболівальники будуть, це буде набагато складніший матч.
То наскільки це комфортний рахунок перед матчем відповіді?
Ну, може здаватися, що це дуже... Ми задоволені таким рахунком, але все одно, ще раз повторюю, що ми повинні виходити ще більш мотивовані на другий матч, тому що вони будуть грати вдома при вболівальниках, і їм це додасть заряду, плюс рахунок 3-0 буде давати їм таку мотивацію йти вперед, а ми повинні не поступитися в цьому.
Немає розслабленості в команди, ну, як ти сказав, 3-0, ніби другий матч не буде прогулянкою.
Ні, я думаю, що ніхто так не вважає, тому що всі знають вагу наступної гри і всі будуть з подвійною мотивацією виходити на цю гру.
Класний анекдот розказав президент.
<laughs> У нього завжди класні анекдоти.
После слов Софьи Львовны «и это все», сексуальный маньяк покраснел.
Але якраз ваша підтримка нам допомагає вигравати такі матчі. Це також перемога для вас. Ще раз вам дуже дякуємо за нашу підтримку. Тому я рахую, що частина цієї перемоги, вона також ви зробили свою лепту. Дякую. Дякую.
Зізнайтесь чесно, сильно затамували подих, коли призначили гол, а потім арбітр пішов передивлятися ВАР.
Так, дійсно, такий момент, який трошки розочарував, але ну, добре, що, мабуть, сьогодні ВАР нам допоміг, да, те, що було порушення правил, але хочеться, мабуть, в той момент, коли ми володіли м'ячем і повинні були оставляти його там, у нас не було структури, і тому цей момент він сам собою получився, тому, мабуть, і така помилка. Ми обов'язково його розберемо. Ну, в цілому, я вже сказав, в цілому, мабуть, багато позитиву було сьогодні. І саме головне, що, да, з цим позитивом був і результат.
Що страшніше, пропустити гол чи лишитися без захисника?
Ну, це частина футболу, да, видалення, тому будемо думати. Зараз, на жаль, ми не, да, з лівого флангу не маємо, да, скажімо так, багато <laughs> різноманітних, да, гравців, тому прийдеться трошки поламати голову. Ще той факт, мабуть, бентежить те, що у нас зараз наступна гра через 2 на третій, потім, да, гра відповідь, тому потрібно добре подумати, як, да, щоб гравці були не сильно втомлені після гри в Ковалівці.
Не можна відзначити вашу тренерську інтуїцію, так? Ви вийшов Безкоровайний забив, вийшов Лєднєв забив.
Для нас, я ще раз кажу, да, саме головне те, як гравець працює на футбольному полі, як він працює на тренуваннях. А якщо він працює на тренуваннях і да, хоче да, виповнювати те, що ми від нього вимагаємо, то в нього обов'язково будуть шанси. І я дуже задоволений хлопцями, що якраз вони своєю працею заробили ці шанси. І я дуже задоволений, що і Даня також перший матч зараз після тяжкої травми забив гол. Я думаю, він його також надихне. І Богдан Лєднєв, да, в нього такий період був дуже тяжкий, не міг він себе знайти десь, да, скажімо так, те, як завжди ми його знаємо, хочемо. Да. Тому я задоволений, що якраз ці м'ячі їм, думаю, що додадуть впевненості в майбутньому і вони будуть ще покращуватися.
А скільки моментів ще могли забити серед тих всіх, який для вас згадується найпершим?
Ну, мабуть, ударні позиції, да, у Боді, того ж Лєднєва, я думаю, що потрібно було, ну, пробивати в Але, ви знаєте, я вже вам сказав, що вони, мабуть, захотіли в цей момент насолоджуватись грою, да, і результатом, красиво, щоб це все було. Тому тут такі дві сторони медалі. З однієї сторони, просто ми повинні забивати, а з другої сторони, ми також повинні насолоджуватись грою, і вболівальники повинні насолоджуватись. Тому якби цей гол пройшов, да, там передача пройшла і забили гол, то це був гол красень.
Чим буде небезпечний Пакш у другому матчі?
Ну, в першу чергу, я думаю, що це тільки перший тайм, так би мовити. Ми грали на виїзді, повний стадіон, підтримка. І ще раз повторюсь, да, це команда, ну, яка в грі відповідь ми не повинні розслаблятися, тому що нас чекає енергозатратний матч, знову багато боротьби, довгих передач, підборів і подач в штрафну, да, то ми до цього повинні бути готові.
Я бажаю вам удачі. В арсеналі президента ще багато анекдотів.
<laughs> Так, дякую.